Тут я можу сказати, прям заробіток в плюс – це терниста дорога, так як <laughs> гроші на то, коли нам попався завод на велику кількість людей, нам треба було гроші. Ну, взагалі всі ж думають, що коли ти там маєш агентуру праці, на тебе гроші сипляться з неба. Бо ти ж заробляєш на людях, йолки-палки.
Ну так, так. Так, це ж сто процентів.
Але ж ніхто не знає, коли ти береш людей, і тобі там треба п'ятдесят-сто людей на завод. Перед тим, щоб їх взяти, ти маєш знайти житло, заплатити, ну, хай люди мають калькулятори, хай порахують, по сім з половиною — вісім тисяч за кожну людину наперед, щоб людина туди поселилася, дати людині кожного тижня аванс, а аванс в наш час це треба три-чотири тисячі дати, і завод тобі аж заплатить після тридцяти днів відпрацьованого місяця.
Угу.
Це, до прикладу, в січні, ті, гро-, ті люди, які відпрацювали в січні, я получу за них гроші аж в кінці лютого. А весь той момент я мушу їм заплатити зарплату, бо якщо я людям не заплату п'ятнадцятого лютого, не заплачу зарплату, то що наші люди зроблять?
Угу.
Сам знаєш що.
Так, так.
І от
Зразу оголошення на Фейсбук, недобросовісний. Так, так.
роботодавець і непонятно, що робить. Тому, якщо всі мають калькулятори, можете порахувати.